Якісна освіта – головне завдання сьогодення. Незважаючи на виклики війни, викладачі Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Івана Франка не припиняють навчати, використовуючи різноманітні форми. Освіту студенти здобувають здебільшого у дистанційному форматі.
Не дивлячись на складність проходження педагогічної практики під час воєнного стану, вона в нас проходить досить різноманітно, інтенсивно і ефективно. Ми складаємо конспекти занять під керівництвом наших методистів із різних видів діяльності, такі як розвиток мовлення, трудова діяльність чи інше. Самостійно плануємо їх складати, щоб подалі використовувати їх в закладах дитячої освіти під час різноманітних занять.
Важливу роль у підготовці фахівців відіграє практична частина. Студенти відділення дошкільної освіти проходять практику щовівторка. У коледжі виходять із ситуації навіть під час дистанційного навчання.
Успіх реалізації завдань педагогічної практики забезпечується шляхом виконання різного плану видів роботи. У нас, як ви бачили, створена прекрасна методична база для того, щоб студенти мали можливість використовувати її у підготовці на виконання конспектів, конспектів занять, рухливих ігор, вечірів розваг і так далі.
Допомагають студентам дошкільної освіти зрозуміти тему відеоуроки. Їх записують як і для діток, так і для майбутніх педагогів. Нерідко відеоматеріали створюють самотужки.
Під час дистанційного навчання і дистанційної практики переглядаємо відео, фрагменти занять, аналізуємо їх і спробуємо створювати їх самі. Доброго дня, малята! Сьогодні ми прийшли на прогулянку до парку. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє й чисте, метушні немає. Тиша й прохолода, осінь золотава, тихо й ніжно ходить.
У нас створена прекрасна відео і аудіотека для виконання практичних завдань написання конспектів. Ми переглядаємо відповідні відео в рамках показових занять. Під керівництвом викладачів студенти планують різні форми роботи в закладах дошкільної освіти. Ну і звісно, що ми тісно співпрацюємо з закладами дошкільної освіти, не дивлячись на нинішні умови нашого навчання. Тому створюємо для дошкільних закладів відео, Аудіо розповіді і вихователі їх можуть використовувати в умовах дистанційного навчання в роботі з дітками.
Головним завданням та водночас викликом для викладачів є підготовка студентів до практичної роботи з дітьми. Подавати навчальний матеріал зрозуміло, тримати увагу учня та бути впевненим, що почуте запам'ятають. Ось головні задачі під час дистанційки. Однак педагоги і їх майбутні колеги вже звикли до такої форми навчання.
Підготовка висококваліфікованих фахівців дошкільної освіти потребує не лише якісної теоретичної підготовки студентів, а й успішного проходження педагогічної практики. Вимоги сьогодення внесли корективи в освітній процес, але це не стало на заваді тому, щоб ми готували якісних фахівців дошкільної освіти і надавали їм позитивну практичну підготовку.
Адаптуватися до сучасних умов навчання змогли і студенти відділення фізичної культури. Їх заняття також проходили в онлайн-форматі. Однак викладачі та студенти використовували дні в офлайн на повну. Майбутніх колег вони навчають правильному виконанню вправ та методикам проведення онлайн-уроків.
Наразі наші студенти моделюють техніку пояснення способу виконання різних рухів та вправ. Також вони моделюють тренування, які будуть проводити в фітнес-залах.
Студенти швидко звикли до змішаного навчання. Знання, які вони отримують за партами та на онлайн-уроках, не відрізняються за якістю.
Не дивлячись на такий складний час, ми готуємося і становимося справжніми спеціалістами. В даний час ми готуємося як і очно, так і дистанційно. І ми стаємо все більш продвинуті і вивчаємо нові вправи, підготовлюємося до спортивної кар'єри вчителя. Взагалі просто удосконалюємо свої навички.
Оволодіння всіма тонкощами майбутньої професії неможливе без практики. Для студентів Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу вона розпочинається на другому курсі та триває аж до моменту отримання диплому. І хоча сьогодення вносить свої корективи, викладачі змогли швидко та, головне, якісно розпочати практичну підготовку.
Одне із гострих питань, яке сьогодні постало перед закладами освіти, що здійснюють професійну підготовку кадрів в галузі вищої освіти, фахової, передвищої, професійної, це забезпечення практичної підготовки студентів. Всім зрозуміло, що доступ до баз практики, де би майбутні фахівці могли набувати безпосередньо практичних вмінь і навичок, сьогодні є досить обмеженим. І всі заклади перебувають у пошуку тих способів вирішення цього питання, які би забезпечили з одного боку належний рівень професійної підготовки фахівців, належний рівень формування практичних навичок, а з іншого боку забезпечення саме безпечних умов, перепрошую за тавтологію, але по-іншому тут не скажеш, для освітнього процесу. В нашому закладі ми це вирішуємо таким чином, що комбінуємо всі можливості дистанційної роботи з використанням відповідних технологій, а також включаємо студентів у моделювання різноманітних освітніх ситуацій вже в межах закладу завдяки змішаному навчанню, яке у нас запроваджено з 1 вересня.
Сьогодні студенти та викладачі мають одну мрію – повернутися в навчальні аудиторії та отримувати практичні знання у школах та дитсадках замість відеодзвінків.